Відкриваємо порядок денний, там всього три законопроекти, але на всіх висить прапорець євроінтеграції. Тобто важливі, необхідні, є маркерами Ukraine Facility і так далі, тому подібне, наш рух до європейської родини. І те, що я тут постійно говорю, і в принципі всюди заявляю про те, що навіть коли прапорець євроінтеграції, всередині щось, що, ну, явно євроінтеграції не відповідає. Говоримо якщо про ці суди, потрібні, особливо адміністративний. Після того, як окружний адміністративний суд Києва був ліквідований, дуже багато справ, які були там розглядались, вони просто зависли в повітрі.
Підвисли, так. Угу.
От, і це величезна проблема. Їх треба це розв'язувати. І якраз оці суди, і один з них точно вирішений, зроблений для того, щоб вирішити ці проблеми. Але що там всередині? Отам отут якраз завжди оці є, знаєте, маленькі такі палички, які вставляються в це величезне колесо правосуддя. І я переконаний, що там так само воно є. Просто що зараз не буду заглиблюватись в ці деталі. Відносно трансляції, дивіться, ну, чому я казав, що абсурд не вводити пряму трансляцію? Бо насправді засідання Верховної Ради не то, що наші колеги в прямому ефірі показували, воно записувалось. Ну, тобто, якщо ви хочете сховати щось, якісь там бійки потенційні, чи щось там щось відбулось, ну, ви все одно ж це пишете, а потім викладаєте. Тобто будь-який громадянин України міг відкрити цю трансляцію, просто що не в прямому ефірі, а пізно ввечері подивитися, якщо було таке бажання. Журналісти так само. Для чого і для кого – не зрозуміло. Знову ж про те, що безпекова ситуація. Абсолютно вірно. По-перше, п'ята колона всередині Верховної Ради. По-друге, я постійно приводжу приклад, що в 22-му році я харківський мажоритарник, повертаюсь з округу на засідання Ради, це там десь травень 22-го року. Мене на блокпосту зупиняє поліція, питає документи, а я вже просто запізнився, показав посвідчення. Каже: "А, точно, у вас же зараз засідання". Травень 22-го року. Ну, про що ми розмовляємо? І це десь там хай в Полтавській області, розумієте? Тому ці там про безпекові питання — це взагалі не про що. І не вводити ці прямі трансляції, ну, така собі історія. Чи покращить це відвідування? Ні, абсолютно. Абсолютно. І коли Юлія приводить приклад, що навіть провладні депутати провладної фракції приходять у опозиції, питають, чи будуть засідання, ну, come on. Про що мова? Про яку дисципліну, в принципі, всередині все це відбувається?